Доброго дня, друзі! Хочу продовжити тему про паспорти, їх видачу. В попередньому відео я приблизно пояснив, ну не приблизно, а точно пояснив схему, як діяти в даному випадку, тобто писати заяву або скаргу. І зараз я вже отримав перші результати близьких мені людей, скажімо, знайомих, які зробили по моїй схемі, навіть трошечки більше. Тобто вони написали цю заяву, що я дав у попередньому відео. Це було приблизно, ну, коли я випустив це відео, місяць-два тому. І вже ця людина, яка це зробила, буквально ось вчора отримала, ну, спочатку отримала, по-перше, буквально за кілька днів відповідь на цю заяву, що, вибачте, йому не можуть видати паспорт у зв'язку з тим, що в Україні військовий стан, і начебто він ніяк не може доїхати. Ну, тобто це така відписка ні про що. <laughs> Просто відмазались військовим станом. Ну, тим не менше, от зараз він отримав смс, що, будь ласка, шановний, приходьте, ваш паспорт прибув. Ну, тобто ефект є. Як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече, але як щось робити, ну і робити правильно, не кричати, нічого там не доказувати. Просто у нас бюрократична система, повсюду пишеться заяви, скарги, і, повірте, вони діють. Да? Треба набратись терпіння, звичайно. Тобто результат є. Далі будемо дивитись, я ще не знаю, ця людина буде їхати отримувати паспорт, як там все пройде. Ну, одне, що можу сказати, що вони вже, мінус, звичайно, є для нас всіх, що вони вже цих законів понаприймали, я не знаю, про кріпацтво, про рабство, що тепер всі люди, які подали паспорти, люди, маю на увазі чоловіки, звичайно, подавали на паспорти, будуть автоматично внесені в наступну базу, яких вони множать, як я не знаю що, оберіг. І якимсь чином ця база автоматично відправить вас всіх, ну, тобто в медкомісію, чи як лікарську комісію, і автоматично всіх поставлять на облік. Ну, тобто ось такі новини, друзі.
Також пишіть в коментарях, будь ласка, хто має який досвід. Будемо підтримувати один одного і ділитися, ну, хто які має результати. Ось так. Все, до зустрічі.